Добрий день, шановні лубенці, шановні колеги-журналісти. Учора, 12 липня, розпочала свою роботу 21-ша сесія 7-го скликання міської ради, на якій повинні були розглядатися досить серйозні питання для міста Лубни і ті, які впливають на його життєдіяльність не лише у 2017 році, тобто цього року, а й у 2018 році. На жаль, сесія зробила перерву, оскільки питання, які розглядалися, вони не приймалися. Тобто була критична мала кількість присутніх депутатів міської ради. Це перше. Друге, частина депутатів міської ради не приймала участь у голосуванні, заявивши про це. Вимоги депутатів, які вони поставили до міського голови в питанні результативності проведення сесії, це перше – виконання рішень сесії по звільненню першого заступника міського голови Олександра Івановича Шингирія, і друге – також звільнення по рішенню сесії директора водоканалу Куліченка Миколи Миколайовича. Ці вимоги поступили від політичних партій «Свобода», від політичної партії «Самопоміч», від політичної партії «Блок» Юлії Тимошенко і окремі депутати, я так розумію, щоб не брати участь в голосуванні, взагалі не прийшли на сесію. Тобто розпочинали сесію з 20, потім критична меншість, кількість почала зменшуватися, і сесію не вдалося продовжити навіть о 16 годині. Це прикро, перш за все. Друге, це, як на мою думку, безвідповідальність з усіх сторін, тому що за роботу ради і в цілому міста відповідають як виконавчі органи, міський голова, так і депутати міської ради. І, можливо, не було критичним для того, щоб так гостро піднімати питання щодо звільнення названих осіб, не голосуючи на сесії, тим паче, що рішення, які повинні бути прийняті 12 числа, вони повинні бути прийняті однозначно, обов'язково по окремих з питань до 15 липня і опубліковані. Тому сьогодні, 13 липня, мною оголошено про продовження роботи сесії о 14 годині. Для того, щоб розглянути питання, пов'язані з вимогами депутатів. Вчора було проведено засідання із представниками від політичних партій, які були, залишилися, або з головами фракцій. Заслухано ще раз їхні вимоги. Їхні вимоги не змінилися.
в частині виконання рішення сесії, хоча по кожному із них розходяться думки в частині прийняття рішення взагалі по першому заступнику міського голови на 20-й сесії міської ради 7-го скликання. А щодо директора водоканала, <clears throat> ще поки що йдуть судові засідання, які не вступили в законну силу повністю, йдуть апеляції або призначені засідання на пізніший термін, тобто або в кінці липня, або аж у серпні місяці. Але, на мою думку і моє тверде переконання, місто і жителі міста, підприємства, установи, організації, в тому числі бюджетні, комунальні, не можуть бути в заручниках цієї ситуації. Тому сьогодні на 10 годину 13 числа мною запропоновано і відбудеться засідання регламентної комісії міської ради щодо розгляду першого питання про легітимність і прийняття рішення щодо первого заступника на 20-й сесії міської ради 7-го скликання. І друге, до початку роботи сесії і в питанні продовження її 13 липня будуть прийняті міри, які б дали можливість розблокувати роботу сесії, навіть якщо ці рішення будуть потім оскаржені одним чи іншим посадовцем, оскільки хтось повинен бути в цій ситуації не те, що розумніший, а далекоглядніший, або ж думати не лише про політичні якісь інтереси, амбіції або особисті, а в цілому міські. Таку заяву роблю сьогодні. Запрошую вас на сесію міської ради. Якщо якісь ще питання по проходженню сесії вчора, 12 числа, у вас є, прошу їх задати.
В разі, якщо не відбудеться знову сесія, які наслідки це матиме для міста?
Наслідки для міста, якщо говорити на сьогодні, то це в межах 14 мільйонів гривень єдиний податок, який ми можемо не прийняти на цій сесії. Це перше. Тобто з 1 січня цього року вступив новий податковий кодекс, який регламентує якраз в тому числі при неприйнятті рішення сесією мінімальний податок, мінімальний ноль. І розподіл коштів додаткових, які в нас на цю сесію планується десь більше 10 мільйонів гривень, там заробітна плата як мінімум більше 4 мільйонів гривень, і інші видатки, в тому числі на соціальні потреби міста, на комунальні служби, на підготовку до зими, на виплату допомог малозабезпеченим, на підтримку чорнобильських організацій, на виплату По пільгах та субсидіях, ну, досить велика сума коштів, які необхідно на цій сесії прийняти. На жаль, критично мала кількість депутатів, які приймають участь у сесії, і неголосування двох-трьох приводить до того, що рішення не приймається. Заполітизованість і велика кількість партій, які на сьогоднішній день працюють у міській раді, депутатів міської ради, які вибрані по пропорційній системі, в більшості вони приймають рішення фракційно, і депутат, якщо він має іншу думку, він все одно голосує, як рішила фракція, або які задачі ставить перед ними їхня ж партія. Тому в цій ситуації місто і виконавчі органи, і служби, і взагалі громадяни повинні це розуміти, але заложниками їх робити не можна, навіть якщо ви представники, шановні колеги депутати, з різних політичних сил, і, можливо, вам і вигідно певна нестабільність або ж можливість за рахунок проблем, які створюються, вирішувати свої політичні питання або амбіції.
Віталійович, ну, ситуація і депутатський корпус дійсно надто заполітизовані, і раніше, і ця ситуація не вчора відбулася, власне, і раніше говорили, а вчора найбільше про те, що можливий варіант розпуску ради нинішньої. Ваше бачення?
Якщо Рада надалі так не буде працювати і будуть заради вирішення питань
Політично?
не господарських, а політичних пропонуватися рішення, які не є приємними для мене особисто, як для міського голови, або для того, щоб рухатися далі в частині життя міста, життєзабезпечення міста, кидатися нові жертви, безумовно, тоді, мабуть, іншого не буде, як те, що говорити. Але лубенці повинні також робити оцінку цьому, що відбувається, і в подальшому під час проведення виборів враховувати все це. Не завжди крайні міри є адекватними порушенням, які, можливо, були в того чи іншого посадовця. Тому не давати шансу і зразу ж ставити так гостро питання, я думаю, не завжди потрібно, тому що надалі, коли я запитував колег депутатів міської ради, а що ж будемо далі? От звільнимо одного, другого, третього, а так от вже так відбувається. Не призначаємо слідуючого, тоді які ви побажання б хотіли. І пропонував навіть їм, будь ласка, внесіть на сесію міської ради про відкликання міського голови або ще щось інше, якщо вам так от гостро стоїть питання.
І вважаю взагалі, що інтереси громади повинні бути вищі інтересів будь-якого посадовця, якщо пробуксовують взагалі всі питання, які йдуть сьогодні або вирішуються по місту. Така теза, коли говорять, гроші йдуть туди, де тихо, вона була, завжди була і буде. Розтривоживши, як у вулику, ситуацію в місті, ми, безумовно, втрачаємо і відкочуємося назад. Тому я і звертаюся і до депутатів, і до громадських організацій, і до виборців з можливістю також вплинути на позицію депутатів, чи можна було по-іншому реагувати на незвільнення чи звільнення посадовців. Безумовно, можна і по-іншому було подати в суд, але категорично тільки лише вимога така. Ми дойдемо до сесійного залу і будемо приймати участь в голосуванні лише при таких умовах.